Привіт, мої дорогі підписчики! Сьогодні на каналі Super show будемо грати Minecraft. І так, ми поїхали! Так, спершу, що я зроблю, надіну свою зачаровану броню. Надів. Пішли, ось в мене портал в ад. Там ось і от костерчик. Я трохи пізніше буду знімати, як зробити костерчик. Манекен герою. Так. Тут самий садик. Я спершу роблю опис по хаті, а далі будуть самі пригоди мені. Тепер всередині. Як ми бачимо, всередині в мене все з адських блоків. Адська цегла, кварц пекельний. Так, сундучок великий. Як ви бачите, в мене там яблучко, насіння, лілія, цукрова тростина стак і 9, гнила плоть, 4 алмази, там всяке таке. Нічого цікавого немає. Так, далі в нас верстачок, пічечка, це кріселко, стольчик і ще один сундучок. В ньому вже менше матеріалів, але багато залізних самородків. Ти сюди не хочеш йти. Залізний самородок. Інтересний самородок. Та-та-та. Дальше вверх. Книжечка. Сундучок, в якому раз, два, три, 9 стаків лазуриту. Так, вішалка. Ще одна вішалка. Чарувальня. І тут так само балкончик, тут квіточка, тут квіточка. Йдемо далі. Квіточки. Там був кальмарчик плаває. А сам я живу в селі. Як в селі? Біля села. О, до речі, стеля з ось цих от штуки. Тройне ліжко. Для царя. І піднімаємося спускаємося по лестниці. Найч. Так, я візьму щиток. Так. І свій мечик кам'яний, а ще є залізний меч. Перепливати я, звичайно, буду по лодочці. О, до речі, я хочу сказати, що тут водиться Херобрін.
Цим тут небезпечно. Извиняюсь, форс-мажор. Йдемо далі. Так. У мене версія 1.11.2, я граю на ланчері. Можу, якщо я знайду ссылочку, то кину її в описанні, бо то мені давав друг з диска. Я в інтернеті пошукаю ссылочку і кину в описанні. Тут я колись жив, он я їм ще лише пічечку і цей. Почекай, я пічечку забирав. Бачите, тут водиться Херобрін. Сидіть, селяни. Ваш герой йде на смертушку. Надіюсь, Ендер знову не накинеться. Пару днів назад на мене тут ендермен накинувся. Так, щиту лише наполовину, як ви бачите. Надіюсь, вам тут добре видно. Ой, мені трохи стрьомно. В хатки лучше побіжу. Ні. Я герой з цього села. Я раз від Херобріна спас. Знаєте, як визначити Херобріна? Якщо він в тілі жителя, то жителя, по-перше, не буде носа, а по-друге, будуть чисто білі очі. А от я знаходив такого жителя. Безносого. Город. Де ж ті моби? Люди, я задовбався чекати тих мобів. Так. Десь є зомбі. Жителям вибив дверки. Угу. Надіюсь, вам чути. Нічого собі! Тільки що ж не було? Люди. Ну, поіграємо, де ви?
Перша винагорода. Тільки що ж не було. Друга винагорода. Четвертий level набрав. Ух, вони мене лякають. За жителя! Сюда! Я то сам знімаю на телефон, тому мені трохи тяжко грати. Віддай двері. Поняли? Перебивав всіх тут. У мене що кінчається. Де ще? Ще от де. Морковка буде що посадити. <laughs> Коли цей меч кінчиться. Що, не можеш виплисти? Гадина ходяча. Ти й не виплив з таміці. А, він справді застряг. Люди, лайк ставте. Те, що він застряг. Ви бачили? Слізень. Перший раз бачу слізня. І він, походу, до моєї хатинки йде. Спершу я його завалю. Іди сюди. Мені треба щось похавати. Ні, не треба ще. Лизуна завалю. Дивіться, який здоровило. Битва на воді. Ще є. Така ці малі мені походу не. Дотягніться. Ще маленькі. Проти мене битися, я опит згубив. Зараз їх доведу до себе додому. Бачите, мої дорогі підписчики, ставте лайк за домашніх тваринок. Да, луч доведу, бо там скелети є. Сюди. Тут я вас повбиваю. Їдь до мене.
Заходьте на берег. Сюда. Сюда. Дивіться, яка міні-армія. Мінус 3. І туди десь мій опыт пішов. Сюди. Не раджу там плавати, друзі мої. Анна! На! Всі здохли. Так, мої дорогі підписчики, побачимо два слизу. Шкіряні штани зачаровані, шкіряний шолом зачарований. Я зразу це все міняю. То що ж, залізо носити? І золоті чоботи візьму. Так, все, є. У мене все зачароване. Я зачарований воїн, люди. Де бракує саме. Сюди. І знаряддя. Вечеряємо. Дивимося, немає нічого залізного. Так, і лягаємо спати. А, як чітко. До речі, game mode я не використовую. Це не в моєму стилі, я не читер. Ех, знову я став героєм свого села. Червоні? А, ні. Та не, ну, зачарую, ну я так хочу мати зачаровані штучки. Візьмемо пару лазуриту. І зачаруємо мої черевички. Де ці мої черевички? Лазурит і чоботи. Та є. Окей. Я назбираю лучше опыт магії і начарую собі. Так, мої підписчики, які я там веду. Так, це хоч і відео недовге було, але мушу я з вами прощатися, мої дорогі підписчики. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Super Show. І до нових зустрічей. Па-па!